Вітаємо, друзі! Почнемо з дуже чудових кадрів від окупантів. Знищений російський БТР-80 з комплексом додаткового захисту поруч з населеним пунктом Новомихайлівка, Донецька область. Як ця техніка була знищена, кадри не потрапили, але окупанти повернулися до неї і вирішили, мабуть, звіт зняти для свого командування, де ж пропала техніка. Результат ми бачимо на відео. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, а ми дивимось далі. Знищення російської САУ 2С9 Нона С.
FPV дрона. Вот, ребятки, для чего нам нужны.
Ймовірно, в Херсонській області. Окупанти скаржаться, що не було можливості поставити антидроновий захист. Тепер техніка непридатна, доводиться знімати звіт командування, якому на все пофіг. Далі на кадрах ще одна знищена російська САУ 2С9 Нона С. Тут окупанти дякують другу за набір ключів, що знищену техніку можна легко розібрати на запчастини. Це реально якийсь сюр. На відео видно, що залишилося від техніки. Також БПЛА сьогодні вночі атакували резервуари з пальним у Білгородській області. І щоб не казали російські пабліки, результат удару ми з вами бачимо на відео. У Курській області останній міст через річку Сейм зруйновано авіабомбами. Цей стратегічний об'єкт використовувався противником для перекидання техніки і постачання. Удар значно ускладнив логістику російських військ. Також про це повідомляє зе-блогер Єгор Гузенко. Він скаржиться, що ЗСУ розбили всі мости і переправи через річку в Суджі, а російське командування все робить у зворотній бік, як не треба. До дурня поступово доходить, що Кремль використовує його та інших таких самих розумово обмежених лише для досягнення своїх злочинних цілей. При цьому до якогось повстання проти влади він не закликає, але погрожує набутим досвідом. Поки в них не прокинеться самосвідомість, вони не повстануть, але самосвідомість прокинеться в них не раніше, ніж вони повстануть. Колись писав про це Орвел у романі 1984 року. До речі, у Курській області у Коренівському районі російські дроноводи атакували забудову в західній частині Червонооктябрьського вздовж вулиці Мантулівка, повідомляючи про втрату контролю над населеним пунктом.
У Суджанському районі тривають бойові зіткнення в районі Комишівки, Руського Порічного, Черкаського Порічного, Мартинівки та Уланок. Наші воїни продовжують рух вперед. Ситуація на Покровському та Курахівському напрямках. Ситуація неприємна. Тривають бої в центральній частині селища Гродівка. На схід від Селидового ЗСУ атакували низку російських позицій. На східній околиці дачних ділянок в Михайлівці. Ситуація без змін. У південній частині Українська тривають стрілецькі бої. Противник зробив спробу прорватися в Лисівки, в східну частину міста. ЗСУ вдалося відбити атаку. Південніше російські маневрені групи атакують у напрямку північної частини міста Гірник. Противник зайняв решту північної частини Невельського і просунувся на глибину 1,2 кілометри на північ. Ситуація в цьому районі безпосередньо залежить від ситуації в Галицинівки, Желанному першому і Желанному другому. На північ від ставка Борисівка російські війська зайняли ділянку шириною 1,6 кілометрів. У західній частині Красногорівки противник просунувся на глибину 2,7 кілометрів. Тривають важкі бої за решту західної та північно-західної частини міста. На Торецькому напрямку противник робить спроби обійти територію виправної колонії номер 2 з півночі та півдня. Дроноводи ЗСУ атакували російські позиції в забудові на північно-західній і південній околицях ВК номер 2. Вугледарський напрямок. Надійшла інформація про захоплення противником селища Водяне. Території заводу Будеталь і південніше розташованих дач. Противник, на жаль, зайняв ділянку шириною 3,5 кілометри на глибину 1,1 кілометр. Тривають дуже важкі бої за шахту Південно-Донбаська номер 1. А ось ще трохи кадрів від окупантів. Новини мангалобудування. Ось такі малі архітектурні форми, причому досить уніфіковані, виготовляються в РФ. Видно, що підійшли до справи ґрунтовно. Перенесли хмару на дах, поставили РЕБ, зробили дверцята збоку з гумово-тканинного екрану, який прикривають екраном на ланцюзі, який опускається. На кормі досить велике рознесення для значного зниження пробивної здатності стандартних ПГ. Навіть екранували ходову для зниження її світла в ІЧ-діапазоні. На мангалі встановлено димові шашки, додатково на бортах комбінований захист із дерев'яним наповнювачем, також додаються веб-камери.
Друзі, у кого які думки, залишаємо їх в коментарях. А зе-блогер Єгор Гузенко продовжує скаржитись і записує усе на відео. Якби 10 років тому один дідусь не обісрався і пішов би, як то кажуть по-чесному, то всієї б цієї фігні не було. А тепер ви нас садите і вбиваєте. Тільки зараз він почав здогадуватися, чому в РФ падають літаки, відбуваються вибухи, саджають неугодних. Зрадники сидять у Кремлі, підсумував зе-блогер. Тільки Гузенка дуже злякався своїх слів і видалив це відео, а зате його встигли зберегти для пам'яті. А ось, друзі, подивіться на справжній гострий осколок від Хаймарса. Людей у нас в Росії мало, а багатства багато. Тому інші держави у нас завжди намагаються все забрати. Вашому поколінню доведеться цьому протистояти. Навряд чи ці дітлахи винні в тому, що доля розпорядилася їм народитися в країні зомбарів, але з такими наставниками їх стає шкода. На цих кадрах герой, найманець Путіна, прийшов до дитячого садка і подарував дітям уламок ракети «Хаймерс», який, за його словами, дуже небезпечний і сильно ранить наших бійців. А у мене питання до цього зомбаря. Навіщо? Якщо людей у Росії мало і хтось намагається відібрати багатства, чому росіяни лізуть у чужі країни, а потім і доводиться стріляти по них з Хаймарса? Звісно, на це питання відповіді ми не почуємо. Друзі, ось такі події відомі на сьогодні. Дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. До зустрічі!